Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати смокчи трахісан. Я вітаю вас. Час новину марафоні. все найголовніше зібрали для вас журналісти фактів і та вікон СТБ. Сьогодні Володимир Зеленський поговорить телефоном із Дональдом Трампом і дізнається деталі щодо його телефонної розмови з Путіним, яка відбулася вчора. Про це президент України заявив на прес-конференції по підсумках зустрічі зі своїм фінським колегою Олександром Стубом. Без нас неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати деталі. Я думаю, деталі наступних кроків у Фінляндії Зеленський прибуває з офіційним візитом від учора серед тем для обговорення: оборонна підтримка, інвестиції в українське виробництво зброї, фінський досвід створення системи цивільного захисту, посилення санкцій проти Росії та координація зусиль для гідного завершення війни. Нові перемовини США із з Росією пройдуть 23 березня в Джиді. Про це повідомив спецпредставник США з питань близького сходу Стів Вітков. Основна тема зустрічі деталізація домовленостей після розмови Трампа і Путіна за повідомленням Білого Дому. Вони погодили, що рух до миру почнеться з енергетичного і інфраструктурного припинення вогню а також технічних переговорів щодо провадження морського перемир'я у Чорному морі. Більше розкаже Олександр Мужичук. Дональд Трамп розповів деталі своєї телефонної розмови з Путіним і зазначив, що питання припинення американської допомоги Україні не обговорювалося. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. Згідно звіту про цей діалог, Путін погодився тимчасово зупинити атаки на українські енергетичні об'єкти, але знову висунув низку додаткових вимог та але. Однак це не завадило Трампу назвати перемовини чудовими. Я думаю, що у нас була чудова телефонна розмова, яка тривала майже дві години. Ми говорили про багато чого і про те, як досягти миру. І ми говорили про інші речі. У заяві, яку поширила прес-служба Кремля, після переговорів стверджувалося, що Росія хоче повного припинення військової допомоги та надання розвідданих Києву. Мовляв, це ключова умова для початку мирного врегулювання. Втім, Трамп це спростовує. Чи були у Путіна пункти, що не підлягають обговоренню. Кремлівські змі заявили, що він зажадав негайного припинення допомоги Україні, щоб прийти до багатоетапної угоди. Ні, він цього не говорив. Ми взагалі не говорили про допомогу. Ми говорили багато про що, але допомога взагалі не обговорювалася. Реагуючи на перемовини Трампа з Путіним, президент Франції Мануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц, які зустрілися у Берліні, пообіцяли, що їхні країни продовжать. Надавати Україні військову допомогу, водночас Шольц заявив, що американська підтримка України була і залишається важливою, тому Вашингтон має її продовжувати. Ми повністю згодні з тим, що метою всіх зусиль має бути справедливий та міцний мир для України. Оголошене припинення атак на енергетичну інфраструктуру може стати важливим першим кроком на цьому шляху. Те саме стосується і початку технічних переговорів про припинення вогню на морі. Наступним кроком має стати повне і якнайшвидше припинення вогню в Україні. В підтвердження готовності Європи протистояти Росії. Вчора Бундестаг схвалив багатомільярдні інвестиції в оборону та інфраструктуру. Це преса вже назвала історичним рішенням. Тепер документ, що має схвалити верхня палата німецького парламенту. Бундесрат голосування призначене на цю п'ятницю. Раніше майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц ініціював переговори з соціал-демократами щодо можливого створення спеціального фонду оборони обсягом до 200 мільярдів євро. Це вдвічі більше за аналогічний фонд, затверджений три роки тому. Передусім вітаю всіх з історичним голосуванням у Бундестазі. Це хороша новина для Німеччини та Європи. Вона дозволить інвестувати більше в оборону, і саме це нам потрібно. Перші кроки на шляху до миру вже зроблені, але мета має залишатися незмінною. Припинення вогню, яке можна перевірити, як воно дотримується. А потім розпочати мирні переговори, які дозволять досягти міцного та довгострокового миру. Це залишається нашою метою, і це неможливо без українців за столом переговорів. Ворів підсумки телефонних перемовин Трампа з Путіним розчарували оглядачів на заході та в Україні, пише BBC. Адже вимогу Трампа щодо негайного тридцятиденного перемир'я Путін технічно відкинув. А що означають обіцянки Кремля про припинення атак на енергосистему, на практиці більшість українців відчули буквально у перші хвилини після оголошення результатів перемовин. Сотні шахедів полетіли в Україну. Вибухи було чутно в половині областей. Олександр Мужичук, програма вікна СТБ. Єдині новини. Один чоловік загинув, троє людей поранені внаслідок російської атаки на Сумщину. Багатоквартирний будинок у селі Угроїди Краснопільської громади окупанти обстріляли вчора ввечері. Понівечено двоповерхівку, пошкоджено газогін. А вже пізно ввечері ворог атакував Сумщину шахедами. Один із безпілотників упав на дах обласної клінічної лікарні. В Сумах у момент атаки в закладі перебувало 22 співробітників та 147 пацієнтів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Згодом близько третьої ночі ворог завдав удару безпілотниками. По медичній установі вже у краснопільській громаді момент російської атаки по лікарні потрапив на відео. Будівля вмить зайнялася на місце оперативно примчали пожежники, і тоді росіяни вже під час рятувальної операції завдали ще п'ять ударів. Зазначають у ДСНС. Було частково зруйноване укриття. Там опинилися заблокованими 22 пацієнтів серед них семеро маломобільних. але на щастя ніхто не постраждав. Наляканих людей вдалося евакуювати. Загалом, за даними МВС, окупанти завдали по лікарні сім ударів. Приміщення медзакладу зазнало значних руйнувань також пошкоджено службовий автомобіль. ДСНС. Жінка та чоловік постраждали внаслідок ворожої дронової атаки цієї ночі у Бучанському районі Київщини. Як повідомляють правоохоронці, обох потерпілих ушпиталили. Постраждалий чоловік виявився громадянином Франції. В нього поранення обох ніг. У жінки гостра реакція на стрес. Внаслідок російського дронового удару в трьох населених пунктах Бучанського району потрошені 38 будинків. Ще одну оселю понівечило у Бориспільському районі. Загалом від російської атаки цієї ночі постраждали шість українських регіонів у центральних, південних та північних областях. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти били по Україні двома балістичними ракетами Іскандер, чотирма зенітними керованими ракетами «Ес-300», а ще запустили в бік наших регіонів 145 ударних дронів. Наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕП та мобільні вогневі групи знищили 72 шахеди над 12 областями. Ще 56 ворожих безпілотників, імітаторів. Ціно втрачення. Своїми ударами Росія цієї ночі продемонструвала, що їй потрібно насправді на цьому коментуючи ворожу атаку по наших цивільних об'єктах. Наголосив Володимир Зеленський. Президент додав саме такі удари руйнують енергетику, інфраструктуру та нормальне життя українців. А ще ці атаки вкотре засвідчують, треба і далі тиснути на Росію заради миру. Глава держави зазначив, у розмові з Дональдом Трампом російський диктатор Путін фактично відкинув пропозицію повного припинення вогню. Водночас Володимир Зеленський заявив Україну. На підтримає пропозицію про припинення ударів по енергетичних об'єктах, але необхідно дочекатися деталей цих домовленостей. Також президент України прогнозує, що у найближчі місяці російські війська наступатимуть на сході України також на Запорізькому, Харківському та Сумському напрямках. Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Він разом зі своїми корейцями, тощо, друзями в Ірані, шахедами. Він хоче максимально зайти на наші території для того, щоби. А тепер я поясню для чого: для того, щоб в якийсь момент а піти на сісфаєр з ультимативними меседжами до України. Саме для цього? Щоб бути в більш вигідній ситуації, і щоб був максимальний тиск на Україну, на наших людей, на мене безпосередньо. Ситуація на кордоні Сумщини із Курською областю під контролем сил оборони України в генеральному штабі ЗСУ вкотре зазначають інформацію, яку поширюють у соціальних мережах щодо просування російських підрозділів у глиб території Сумщини, не відповідає дійсності. За даними ЗСУ, окупанти справді намагаються заходити невеликими групами в деякі населені пункти прикордонні, але зазнають значних втрат у живій силі, адже наші захисники оперативно знищують ворога і не дають закріпитися на території Сумщини. Командування Збройних сил України активно займається посиленням нашого угруповання військ технічними засобами та резервами. Вони пильнують небо й вимагають нищити окупантів на лівому березі Херсонщини. Мова про воїнів батальйону безпілотних систем 40-ї бригади берегової оборони. Аеророзвідка бачить ворожі позиції та фіксує кожне просування російських човнів. Бойовий виліт розвільдувального борту бачила і наша знімальна група. Це в нас е, така катапультля для нашого борта, з якої ми його запускаємо. Зараз хлопці, екіпаж буде її виносити з бліндажа, виставляти в полі. Ось так пілоти батальйону безпілотних систем 40-ї бригади берегової оборони готуються до кожного польоту. Кожен раз одна і та сама процедура, день в день. Нічого не міняється. Це борт нашого українського виробництва. Бійці його роботою дуже задоволені. Наш літачок. Комплекс називається шарк. Зараз ми його підготовлюємо до польоту. Збираємо. Дмитро на дим до повномасштабного вторгнення був пожежником. Сам він з Рівненщини. До війська пішов добровольцем у перші дні Великої війни. Нині він, розуміється, на всіх тонкощах безпілотників. Потрібно його скласти акуратно все, як, як кажуть, як пише книжка, щоб він відкрився, бо... Не відкриється парашут, може статися аварія з бортом. І ось борт вже готовий до вильоту. За якихось хвилин 10-15 і будемо вже на рівному березі Дніпра. Після вильоту Дмитро зі своїм побратимом на псевдовікінг дистанційно керують бортом і постійно пильнують небо. Чи летить? Угу. Ну, зараз може над нами прилетіти. Уже на ну, тут таке. У нас бліндаж хороший. Ми маємо знати, що чи не висить над нами щось, чи з ну, того, того плану, чи безпечно вийти на вулицю, забрати літачок. Лівий берег Херсонщини бійців як на долоні. Недавно, що таке в нас було. Залітали ми в залізний порт на ту сторону, аж долітали до моря. І такі зразу думки були там з дружиною приїжджали туди, відпочивали. Там так все класно, все сьотивота зараз там знаходиться ворог. З неба бійці пильнують за окупантами і не лише вишукують їхні позиції та техніку, а й фіксують рух російських човнів. Буквально весь берег треба дивитися, тому що не знаєш, з якого куща випливе лодка. Кожний кущик чимось зайнятий, Як не реп стоїть, то якісь вони там живуть, то ще щось завжди є. В небі наші очі і стараємося виграти її знищили. Стараємося не пропускати ні одної лодки. Пілоти не лише допомагають знаходити ворожі цілі а й коригують нашу артилерію. Продивитися будуть ці заплави детальніше, можливо, будуть сховані лодки. Плюс-плюс. Допоки бійці вишукували російські човни, помітили рух автівки та мотоцикла. Тут є пересування, от ми вже знайшли машинку. То вже явно, що то не гражданські люди, то вже наш ворог так пересувається, бо там цивільних дуже мало. Далі виявляють вороже пересування і миттєво коригують артилерію. ще один мотоцикліст, то певно, що прийшли вони на ротацію. Приїхали все, скидали коригу. Ми так працюємо. Ми свіжі сліди ворога виявили, що вони от базується в такому районі. Наші побачили, координати собі вбили, стволи навели і мінус ворог. Росіяни при цьому також полюють за нашими безпілотниками. У нас засікли і нас починає давити їхні ред. Ні, ми продовжуємо так і літати, ми зараз вилетимо з зони його дії. Коли півічка за нами полюють, тоді ми вже дійсно стараємося уникнути з ними зустрічі. По завершенню завдання бійці підбивають підсумки виліту свого борту. Наша арта спрацювала дуже файно. Там вони остануться, там ми їх поховали. Вже бобіжа більш вони сюди не прийдуть, вже вже вони нам шкоди не зроблять. Луїза на Тарас Вовченко Даніил Сліж. Програма вікне СТБ. єдині новини. Чергова запальна ніч на черговій російській нафтобазі на бавовну та пожежу через наточні уламки невідомих безпілотників поскаржилася російська влада у Краснодарському краю. Нафтобаза спалахнула у станиці Кавказькій, нібито пошкоджений трубопровід між резервуарами. Роботу у нафтобази росіянам довелося зупинити. Російські рятувальники відрапортували про атаку пункту перевалки нафти Кавказька. Саме цей об'єкт задіяний в експорті російської нафти. Снова летит. Кавказку бомбят. Господи, как же это страшно. Ой-ой-ой, ой, полетело. Да нет. Тут полыхает, прям жестко полыхает. Сирена орет, полыхает. 95-річний ювілей сьогодні відзначає культова поетеса Ліна Костенко. Її вірші виходять чверть мільйонними накладами. Вона стала однією з найпомітніших постатей шістдесятників. Сьогодні на день народження легендарної поетеси український інтернет традиційно буде наповнений її віршами. Цей флешмоб триває вже багато років. Звучатимуть уривки з її поезії, і в кожному з наших випусків новин. Очима ти сказав мені, люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним.